І так, всім добрий ранок, і сьогодні у нас вже буде захід. Я застелила своє ліжечко з самого ранку, зараз дуже рано. І вчора я намастилась автозасмагою. Зустріч, де ми проведемо і лекцію, і у нас будуть подарунки, фотосесія і все інше. Я все покажу обов'язково. На настрій чудовий, такий, я б сказала, бойовий. Я не боюсь виступати, я дуже це люблю, взагалі, в принципі, люблю людей. Я впевнена, що все пройде просто ідеально. Чому люди зазвичай бояться виступати та бояться взагалі публіку і бути на сцені? Тому що їм здається, що кожен, хто буде дивитись на нього, буде думати: о, щось з тобою не так. Тобто внутрішній критик, він каже: та ти недостойна, ти не справишся, це для тебе буде занадто складно, ти не настільки хороша і не настільки класна і популярна для того, щоб десь виступати. Ну, тобто, і тому ці страхи, вони нами керують для того, щоб не розвиватися. Але хто долає цей страх, завжди отримує додаткові класні плюшки. Я, в принципі, ніколи не боялась виступати, для мене це нормально. Знаєте чому? Тому що я не боюсь виглядати смішно, я не боюсь опозоритись, як знаєте. Тобто я не складаю якихось таких очікувань, що люди з мене роблять надзвичайну людину. Я така сама людина і можу десь Е сказати, чи Б, чи ще щось. Ну, тобто це нормально, це життя, і не треба з себе вижимати те, що просто ви не можете, в принципі, видати. Знаєте, я краще раніше встану, аніж буду поспішати. Мій, до речі, улюблений лосьйон від Hems. Всі будуть, напевно, запитувати, що це тобі за аромат. Для себе зроблю салатик свій улюблений. Зараз я роблю з тунцем. Я нарізала салат, боже, подивіться, який він красивий. Салат айсберг, помідорки черрі, огірочок, тунець і горошок зелений, про який я вам завжди кажу. Далі додаю грана падана або пармезан, хто що любить. Це сир такий зразу потертий, він додає багато смаку. Також у мене такі хлібці з маслом і сиром горгонзола. Я ще зварила перепелині яєчка і все буду перемішувати. Так, я з'їла десь половину, бо якась була дуже велика порція. Зробила макіяж, наклеїла вії і буду сушити волосся. В принципі, я майже готова. Ну все, я готова. Отже, ось такий у мене лук на сьогодні. І подаруночки. Виїжджаю! Так, десь уже моє таксі. Сьогодні класна погода на Київ фудмаркеті. Настрій уже максимально приємний. Яка гарна зелененька травичка.
Чик.
Організатор?
Я ведуча.
Ведучий, так?
Так. Угу. Добрий. Дуже класний простір, взагалі молодці. Ну, ми вибирали серед найкращого. Тут такі вбиральні. Аць. <laughs> Навіть ополіскувач для рота. Дивіться, тут і для взуття світлого, темного, вушні палички, спонжики, навіть ця штука. А ця штука мені треба. Показую, що у нас отримують, які подарунки від мене особисто. Отже, це буде три подарунки. Раз, два, три. Вії мої улюблені, а також штучки для накручування волосся. Такі, знаєте, які ставиш ось так, чик, і закручуєш. Далі наступне. Тут у нас розчісочка Жанек, маска для волосся, для губ такі штучки, спреї. О, привіт! <laughs> Привіт! Це Богдана, це дуже приємно.
Привіт, це Ігор, знайомся.
Приятно познакомиться, Игорь.
Роксі. Так.
Так, коротше, я поки тут кидаю. Блін, один шарик лопнув тільки що.
А я якраз подаруночки показую. Так, тут спрей для волосся, маски для волосся і масло від Чі. Хочу показати. Так, ось так.
Як тобі зала?
Дуже гарно.
Вообще офігенно, мені подобається.
Мені теж подобається. Тільки я б хотіла, щоб ми пролистали ще цю презентацію.
А в нас же тут виїхати.
І ось так. Переглядаю свою презентацію. Ось так ми з Поліною. Тут у нас все в фіолетовому такому кольорі, ну показувати не буду, бо це конфіденційна information. Красота, ти все така гарна. Я вже свою презентацію дивлюся. Ти на макіяжі була?
Да.
Дуже гарно. Тут у нас буде водичка, класні пончики, донати маленькі.
Сюди.
Тут камбуча, буде водичка для всіх, вода.
Вода.
Все підготували. У нас шарики, буде фізі також. Це класні, дуже смачні батончики натуральні. Такі там із протеїном, і з всім, чим хочеш. Вода, комбуча.
Вау.
Вау! Смаколики різні такі і такі.
Тут можу відкрити.
Ух ти, вау!
Вау.
Перший гість Поліна.
Як котика запустили, сказала.
Так, і ми зараз сюди будемо кидати у баночку для розіграшу. Давай.
Вона сказала, треба подумати.
А, подуй. <laughs> Бодя.
Все, класно.
Диви, які гарні.
Цей.
О, яка краса, дивіться, знижка тут і все.
Тік-ток є судьба. Тебе залишився тільки цей.
Дуже приємно, що хтось приїхав здалека. Бодя, ну що, ми починаємо? Ура! Ми починаємо! Я дуже рада, тому що я вже хочу починати, мені вже не терпиться. Я балакуча дуже дівчинка взагалі.
Прийдіть, пропишіть свою ціль, вона має бути.
Я не виправдовуюсь, але можу один раз написати чітко, як це було насправді і як я це бачу зі свого боку, і все. Або якщо це щось таке необґрунтоване абсолютно, я можу написати вам добра, обіймаю вам, чому ви такі злі.
Там, наприклад, пропонують прорекламувати шаурму. Ну, я розумію, що це трішки не для моєї цільової аудиторії, хоча інші там оглядачі закладів, вони можуть це показувати. Але я розумію, що це не підходить для моєї аудиторії. Навіть
Це подарунок від Роксолани, який вона спеціально збирала самостійно.
Ми вам відправимо. Там теж Янека і для волосся продукти. Катя прийшов тату.
Анжеліка Петренко.
Вау, клас! Дивіться, як мені Валерія зробила, поки мали вообще клас, круто. Навіть туфельки мої промалювала ось ці. Круто! Боже, дякую тобі велике. Ти цим займаєшся, ти продаєш ці штучки?
Так, я малюю digital ілюстрації і портрет на замовлення.
Клас!
З собою.
Прийшли на Київ Фудмаркет, зараз ще всі замовляють собі їжу. В мене тут бокальчик. Богдана, дякую тобі за допомогу. Вона дуже допомогла в організації, точніше все організувала по факту. Так, в загальному в захваті просто від всього, від того, що ви до мене приїхали з інших міст, тому що це говорить про те, що люди готові використати додатковий ресурс для того, щоб отримати якусь інформацію і побачитися. І я старалась підібрати таку ексклюзивну інформацію, цікаву, яку ніде ніхто не може знайти.
Весь ранок шукала пончики. Це ви не представляєте, скільки сільпо я об'їхала, щоб знайти малесенькі пончики.
Да.
Вони знайшлись на ліпках. Сільпо на ліпках.
Ура! Дивіться, яка в мене класна дівчата. Скажи привітики. Так гарно сонечко тут падає, я вам хочу сказати, дуже красиво. Яка смакота. От тут такі в паркінгу машини на другий поверх підіймають. А парковка за 600 гривень, знаєш.
Дуже дорога парковка.
Я тобі трошки компенсую, дивись, тут тебе. Чик, 10 гривень. О, рожева підсвітка, прикольно.
Да. Чоловік, я говорю, будемо їздити з рожевою.
Не з рожевою. Я й повернулася додому і зараз розкажу про свої враження. Це максимально приємно, коли ти щось робиш, це хтось цінує, і я ціную, що це хтось дивиться. У мене навіть трішечки голос сів, тому що я сьогодні максимально позитивно, класно зі всіма. Ну, знаєте, всіх багато, всім хотіла приділити увагу. Після цього, окрім ми пішли ще В Київ Фудмаркет, поїли, випили просеко, коктейлі, шампанського, наїлися, познайомилися всі ближче, порозмовляли, пошушукались, пообговорювали. Ну, тобто мені якраз така комунікація дуже сподобалась. Я всім дякую за те, що ви доєдналися. І після нашого заходу також пішло дуже багато дівчаток, всі разом ми посиділи, я у кожної запитала, хто чим займається. Мені справді було дуже цікаво. Локація максимально крута, все стильно, на рівні, організовано. У нас була класна презентація, багато інформації, ніхто не залишився голодним. Дуже дякую Лізі за те, що вона в терміновому порядку приїхала та пофотографувала нас, тому що у нас вийшла ситуація, що мій фотограф захворіла, і в останній момент нам довелося відмінити з нею фотосесію, і так вийшло, що довелося просто в терміновому порядку шукати когось, і Ліза приїхала і всіх пофотографувала, я їй дуже теж за це вдячна, це просто максимально приємно, дякую їй ще раз. Тому скоро будуть теж фотографії, обов'язково чекайте, я всім все надішлю. Підготовка до заходу теж забрала достатньо багато енергії та сил, так що трішечки буде такий релакс у мене. Я сьогодні зустрічаюсь з фотографом, з дівчинкою. Така локація для фотографій, часто тут фотографуються, і тут недалеко колись я жила в гуртожитку. І ми часто сюди теж приходили фотографуватися, і з того часу в мене багато кльових фотографій на класних локаціях, і до сьогодні використовуємо ті самі локації. Оце Бузов Хіл і Тріумф. Якраз Тріумф уже старий, Бузов Хіл ще досить новий будинок, там, до речі, дуже круті вигляди, але мені незручно, наприклад, тут би жити без машини. Тут такий ресторанчик, ресторан, багато посольств теж. Як в Парижі, дивіться, яка краса. Дивіться, яка тут красота. Блін, клас. Такі у нас тут будиночки красиві. Тут квартири одні з найдорожчих взагалі в Києві, та може навіть і в Україні. Дуже дорогі квартири. Тут такі парижський стиль і дуже тут тихо. Тут поруч теж дуже дорогі домівки. Ну, мені, одним словом, таке подобається. <laughs> І тут квартири прям такі гігантські. А ось і мій фотограф. Ой, вау! Я тільки що навіть я з мамою розмовляла, вона мені каже, я такі гортензії гарні бачила. Кажу, блін, треба собі теж купити. Боже, який розкішний букет. Боже, дякую! Яка краса. Боже, це ж треба така зустріч з фотографом. Я такого ще не зустрічала, як на побачення прийшла. Тут ще дівчинка, дивіться, яка красунька. Які ви гарні, я вас знімаю, вибачте, будь ласка.
А це для кого контент?
А це я в YouTube для себе знімаю. Вау, дуже класно. А що ви за бренд?
Боже, яка ще красива дівчина. Який дощик на дворі почався. Я дуже люблю, коли падає дощ. І просто подивіться на цю красу. Я в захваті. Який букет? Це просто відображення мене в квітах. Неймовірно, просто. Знаєте, коли я заїжджала на цю квартиру, я собі думала, ой, треба буде собі купляти постійно живі квіти, бо я дуже люблю, особливо такі букети просто розкішно виглядають, я обожнюю. Це мене наповнює, мені дуже подобається ця естетика. І з того моменту, як я переїхала в цю квартиру, у мене постійно, постійно приходять букети. То ми зйомки робили, мені дівчата дарували квіти, фотограф, постійно якісь зустрічі, в мене завжди квіти вдома. І це який раз підтверджує, що коли ви готові для себе щось зробити, вам це дають інші люди. Цього 5 хвилин до цього, до нашої зустрічі, я в таксі їхала і розмовляла з мамою по телефону, вона зараз у мене в Ужгороді. Вона каже: доця, тут такі красиві гортензії всюди, просто нереально. Вона мені показувала на відео, там ось такі кущі просто цих квітів. І я кажу: ой, клас. І я собі подумала в голові, ой, я теж, напевно, хотіла б собі гортензію. Так подумала, може, там в мене на першому поверсі якраз продається, бо я інколи там купую квіти. І я просто, коли приходжу на зустріч, і мені вручає фотограф Аня ці квіти, і я така... Це просто якесь, ну реально це такі речі, які я називаю такими магічними, які для мене є показником того, що у нашому житті є абсолютно все, що ми хочемо, якщо ми транслюємо через добро та через любов. А ще це початок нового місяця. Вчора ми зробили величезну частину роботи. В мене таке, і я в минулому місяці дуже багато працювала, дуже багато різних проєктів зробила, фотосесій, зйомок, інтерв'ю. Ну, тобто було максимально багато всього. Я встигла абсолютно все, що я хотіла, і в цьому місяці у мене такий chill relax. Я така задоволена. Дивлюсь, і тут є мій улюблений евкаліпт. Я вже запам'ятала, як він називається. Я просто забула тоді. І там такі класні дівчата були в цих джинсах. Я не посоромилась їх познімати. Вони потім кажуть, а можна у вас букет, будь ласка, взяти для кількох кадрів? Я кажу, так, звісно, беріть. Вчора ми сиділи з дівчатами після нашої зустрічі. Ми сиділи на Київ Фудмаркеті. А як ви знаєте, якщо ви живете в Києві, ви знаєте, що на Київ Фудмаркеті в вихідні дуже багато людей, всі хочуть сидіти на терасі на вулиці, і постійно не вистачає там місця, стільців, і всі постійно просять, а можна у вас стілець взяти, а у вас можна стілець взяти, ну і так якось кучкуються. І так як у нас була велика компанія, нам не вистачало стільців, стіл ми знайшли, там було всього лише 3 стільця, а нам треба було там 6, якщо я не помиляюсь. Ну і ми по сусідах якраз хотіли їх зібрати. І сиділа парочка за сусіднім столом, я кажу, можна у вас взяти стілець? Ми взяли один стілець, а на другому стільці у них була просто сумка стояла, що я вважаю, можна поділитися цим стільцем. Якби були інші, я б взяла інші, але там не вистачало.
І хлопець такий: так, звісно, я кажу, ви не проти? Він такий: да, ми не проти. А ця дівчина поруч злюка каже: ні, ми проти. І з таким, от прямо вона так і сказала, на що я сказала, ну не обов'язково бути такою агресивною. Ну, тобто, я розумію, що, можливо, ну, мені ніхто нічого не должен, я це <laughs> прекрасно усвідомлюю. Але, будучи з таким відношенням до людей, в плані, можливо, вона була в поганому настрої, я не звинувачую, просто ця ситуація дуже показова. Якщо люди посміхаються, вони діляться, вони отримують в своєму житті набагато більше. І навіть це, блін, про стілець, ця історія. І якщо ви десь бачите, коли люди у вас щось, я з посмішкою підійшла і попросила ввічливо, не нав'язуючи, я ж не сказала їм, знаєте, давайте ви встанете зі свого стільця. Якщо моя сумка стоїть просто на стільці, я можу її покласти і на стіл, або можу покласти її біля себе, тому що людям, ну, дійсно нікуди сісти. Але нічого, я кажу, ну окей, не хочете, не давайте ваш стілець, Боже, я думаю, це яка потрібна бути злобіща всередині, щоб так відреагувати? Ні, я проти. Вона настільки це агресивно сказала. В будь-якому разі поруч сиділи люди і сказали, так, звісно, беріть, вони одразу запропонували свою допомогу. Тому що, як мені здається, там всі діляться, і це окей, тому що це такий простір, де люди такі усвідомлені, вони прикольні, веселі, на настрої, там спільні столи, там всі разом сидять, і це окей, і це нормально. І коли ми вже йшли на наше місце, теж хотіли люди сісти, і вони запитали, можна, будь ласка, тут присісти? Кажу, так, так, ми вже йдемо, буквально одну секунду. Проявляйте доброзичливість до інших людей. Як сьогодні дівчатка попросили в мене букет, щоб зробити одну фотографію. Ну хіба мені шкода? Та мені не шкода, боже, беріть, фотографуйтеся на здоров'я, такі красиві, позитивні, будь ласка. Я кажу, так, звісно, беріть, ну, тобто і їм приємно, і в них класний настрій, і в мене класний настрій. Хіба це щось вирішує в моєму житті? Чи той стілець, чи дати букет комусь на 2 хвилини, чи поступитися місце, чи просто зайти в магазин і привітатися з посмішкою. Я просто перевірила на собі, і я знаю, що це точно так працює. І якщо ви так в житті ставитесь до інших людей, потім це в мільярд разів краще працює на вас. Ще ні разу я не пожаліла в своєму житті, що я десь комусь привітно відповіла. Ніколи. Це не зробило моє життя гіршим.
А зараз чекаю стиліста, дівчинка, яка живе також в моєму будинку. А ось тут у нас, як завжди, купа всяких людей, хто фоткається, знімає. Одним словом, зараз чекаю її.
Я вже повернулася з зустрічі зі стилістом. Дівчинка живе прямо в моєму будинку, дуже позитивна, прикольна і така талановита. Вона мені багато моментів розказала, які для мене були насправді новими. Так от, я ще хотіла ще сказати, таке дуже важливе. А, до речі, в неї ще ім'я таке цікаве — Ванеса. Вау, в мене це перша знайома з таким ім'ям.
Я про те, що наскільки класно у нас тут класний нетворкінг. У нас тут багато блогерів в будинку, багато людей таких позитивних, з таким мисленням, всі такі акуратні, у всіх все таке класне, рівень життя високий. Мені це дуже подобається, і я сама таке стараюсь транслювати. Тому, знову ж таки, це підтверджує те, що якщо ти живеш у правильному місці, воно тебе розвиває. І навіть мої сусіди, я вже тут знаю достатньо багато сусідів, і кожен для мене сусід дав уже якесь усвідомлення навіть чогось нового. А я живу всього лише тут 1,5 місяці. Тому рекомендую завжди переїжджати в те місце, де ви можете розвиватися з людьми, які живуть з вами на одній території.